Курточки осінь-зима, тут у нас 10 кг за ціною 2,6 євро за 1 кг. Так, це у нас перший плюс другий сорт. Перша буде ось така курточка в великому розмірі, пише емочка. Ну, це прям LXL. Так, дивимося далі. О, дивіться, яка класна. Теж у великому розмірі чоловіча куртка. Оп. Так, елічка. Має багато кишеньок. Дивимось далі. Ось така буде курточка. Подовжена. 42 розмір. Далі бежева ось така. Оп. Також М-ка приблизно. Дивимось далі. Ось така 100 грамівочка легенька. Також приблизно L розмір. Далі. Ось така буде. Тут також LXL, більше до XL. Велика досить. Далі ось така буде. Так, розмір не пише, приблизно емочка. Так, наступна. Ось така буде. Також приблизно М-ка. До речі, вона пухова. Дивимось далі. Ось така буде курточка чоловіча, великий розмір XL. Дивимось далі. Ще одна 100 грамівочка. Так, XS пише. Дуже легесенька така. І остання у нас буде ось така. Також в великому розмірі, приблизно XL. Все, якщо вам сподобався такий лотик, пишіть нашому менеджеру для замовлення.